Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ти готовий до знайомства із ще однією країною? А що це за країна, ти дізнаєшся трішки пізніше. Спочатку давай заглянемо до наших друзів, вартових, і дізнаємось, що в них нового.
Таємниця Дружболандії.
О, як добре! Навіть не віриться, що 2 дні тому ми з Бобошкою бігали по снігу. Як він без нас? Сумує, напевно. Марійка, відкинувши голову назад, закружляла по невеличкому подвір'ю. Дівчинка раділа яскравому гарячому сонцю і вкотре подумки дякувала Богові за те, що він допоміг здійснити її бажання. Традиційно на початку кожного нового року вартові діляться одне з одним своїми мріями на прийдешній рік. Записують їх, моляться, а наприкінці року дивляться, які з них здійснилися. Цього року Марійка розповідала рідним і друзям, що хотіла б побувати в країні, де Новий рік зустрічають улітку або навесні. А тиждень тому прийшов дядько Петро і каже, що його іранський друг запрошує всіх в гості. Ми прилетимо 20 березня, а свято Навруз, іранський Новий рік, відзначають 22 березня. Здається, це твоє бажання? Запитав дядько Петро в дівчинки, яка від несподіванки навіть розгубилася. Однак уже за мить вона побігла телефонувати своїм друзям, щоб повідомити радісну новину. Весняні канікули вони проведуть в Ірані. Марійко, вам з мамою обов'язково потрібно взяти з собою одяг з довгим рукавом і хустки, попередив дядько Петро. Там буде холодно? Трохи засмученим голосом запитала дівчинка. Після зимових холодів їй хотілося тепла і, можливо, трохи навіть спеки. Ні, там дуже тепло. Нахід сказав, що в них у Ширазі вдень не менше плюс 20 градусів за Цельсієм. Просто за традицією дівчинка шкільного віку і всі жінки носять одяг з довгим рукавом і хустки – хіджаб. Це правило поширюється навіть на гостей з інших країн. Як виявилося, друг дядька Петра колись навчався і працював в Києві. Добре знав українську мову і допоміг своїй дружині й дітям теж її вивчити. Тому вдома вартові легко спілкувалися з Нарімом, Фархадом і Заремою, дітьми дядька Нахіда і тітки Джелех. Марійка, Михайлик, Яша і Тишка швидко потоваришували з ними і проводили разом багато часу і вдома, і на прогулянках.
Шираз гарне місто, а під час свят воно стає ще жвавішим. Люди купують подарунки для друзів і рідних, солодощі, фрукти для святкового столу. У вас дуже чисте місто, ніде практично не видно сміття, помітив Михайлик і жартівливо додав. Такий вигляд має моя кімната після генерального прибирання. Так, іранці люблять чистоту, відповів Нірман. Але ти вгадав, саме нещодавно закінчилося Ханетакані, велике прибирання перед Новим роком. У ці дні ми надзвичайно старанно прибираємо свої оселі та вулиці міста. А чому у вас вдома всюди стоять піали з пророщеним зерном? Це пшениця і сочевиця? Запитав Тишка у Фархада. Хлопчики виявилися схожими один на одного. Невисокі, пухкенькі і допитливі. Тільки Фархад смуглявий брюнет, а Тишка білошкірий блондин. Також традиція, відповів Фархад. Ними ми прикрашаємо наші оселі під час свят. До речі, коли повернемося додому, почнемо готувати традиційну новорічну страву – суміш із 7 горіхів і плодів – фісташки, смажений горох, мигдаль, лісові горіхи, рис, курага та родзинки. Число 7 у нас вважають особливим. У Біблії число 7 теж важливе, сказав Яша і одразу ж запитав у Наримана. А крім нас ще будуть гості? Цього разу небагато, відповів хлопчик, усього близько 20 осіб. Татові брати з сім'ями і бабусі з дідусями. Буде стільки подарунків і смачного частування, особливо від бабусі Шерін, тихенько прошепотіла Зарема своїй новій подружці Марійці. Її ім'я означає «солодка», і це точно про нашу бабусю. Вона привозить стільки солодощів, що їх вистачить усім нам на ціле свято. Друзі ще довго знайомилися з містом, поки дорослі закуповували речі. Вони милувалися архітектурою, раділи доброті й увазі зовсім незнайомих, але таких дружелюбних іранців. Попереду була святкова вечеря, гості, подарунки, апетитні страви на столі і зустрічі з хорошими людьми. Потім будуть організовані поїздки до руїн величного міста царя Дарія, Персеполіса та в інші міста дивовижної стародавньої країни Іран. Пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Іран – одна з найдавніших країн світу. Вчені вважають, що понад 4000 років тому тут уже існувала держава Елам. Пізніше на цій території утворилося могутнє Мідійське царство. Протягом наступних кількох століть цю країну називали Персією, хоч самі жителі завжди називали її Іраном.
Символ Тегерана – Бордже Азаді, що в перекладі з перської – башта Свободи. Побудували її на честь свята 2500 років утворення Перської імперії. Вікна, купол даху і інші елементи башти відтворюють архітектуру різних областей Ірану. Усе необхідне для будівництва, зокрема й білий мармур, видобували також в Ірані. Башта мала свідчити про багатство і красу країни. Іран – це гориста країна. В ньому є прибережні рівнини вздовж Каспійського моря і Перської затоки, є міжгірні і гірські рівнини, а також озера та ріки. Місцеві пустелі найспекотніші у світі. Однак гори займають переважну частину території цієї країни, оточуючи її по всьому периметру. Тому правильно буде назвати Іран гористою країною. Абу Ібн Сіна, відомий як Авіценна, лікар, учений, поет, музикант, автор сотні книг у різних галузях. Понад 6 століть його книга «Канон лікарської науки» була головним підручником медицини в найвідоміших університетах світу. Над його могилою в Ірані сьогодні стоїть мавзолей. На стінах усередині його круглого залу розвішані гербарії рослин, які Авіценна використовував для лікування. Одна з рослин – іранський котовник, котяча м'ята. Його Авіценна рекомендував використовувати при головних болях, шкірних захворюваннях і для покращення апетиту. Скельне селище. На відстані схоже на величезну колонію термітів. Якщо взяти бінокль або під'їхати ближче, то можна побачити вікна, двері, балкони, містки і справжній лабіринт сходів. Селище Кандован існує вже близько 800 років. Його жителі вирубали собі помешкання в самісіньких скелях. За легендою, сам монгольський полководець-завойовник Чингісхан, проходячи повз селище, не помітив його. Вдало замаскувалися. А ще в Ірані є музей коштовностей. Описати те, що там зберігають, просто неможливо. Як описати найрідкісніший алмаз вагою 182 карати? Або трон Тавус, у який вмонтовано 26 733 коштовних каменя. Або глобус, для створення якого використали 34 кілограми золота, а моря, океани, материки й екватор оздоблені 51 366 коштовними каменями, алмазами, рубінами, яхонтами і смарагдами. Це варто побачити.
У Тегерані розташований найбільший у світі квітковий годинник діаметром 15 метрів. Головним завданням для конструкторів було створити такий годинниковий механізм, який би не міг вивести з ладу ні дощ, ні спека, ні сніг і навіть град. І їм це вдалося. З погодою конструктори впорались. А от з людьми... Одного разу вночі якісь жартівники вирішили покататися на стрілці годинника. Вони вдвох зависли на ній і зламали її. Стрілку, звісно, відремонтували, але знадобилася служба нічних охоронців. Раптом ще хтось вирішить пожартувати.
Історія зі стародавньої книги.
У столиці Перської імперії, місті Сузи, панувало велике хвилювання. Для цього у мешканців міста була вагома причина. Цар Ахашверош влаштував бенкет для свого народу. Свято організовували на садовому подвір'ї царського дому, і побувати там міг кожен мешканець міста Сузи. На величезному помості, викладеному мармуром і перламутром, стояли золоті і срібні ложа. Вітер гойдав дорогі тканини, розвішані на мармурових стовпах зі срібними кільцями. Усе частування подавали в золотому та срібному посуді. Перські царі полюбляли влаштовувати бенкети з великою кількістю їжі та пиття, зокрема і цар Ахашверош. Третього року свого правління, зміцнивши свою владу, він вирішив зібрати всіх князів і службовців, головних начальників війська і управителів областей величезної Перської імперії. Царю потрібно було заручитися їхньою підтримкою в запланованій війні з Грецією. Тому він вирішив показати велике багатство свого царства. Бенкети, наради, зустрічі і знову бенкети. Цар був людиною чванливою і любив вихвалятися, тому бенкет затягнувся на півроку. А що таке царський бенкет? Це багато жирних, приправлених спеціями страв, солодких десертів та напоїв. Бенкети тривали зранку до вечора, гості щодня не просто їли, вони об'їдалися. Ближче до ночі слуги на силу спроваджували їх до спалень. Зранку все починалося спочатку. Звісно, така обжерливість позначилася на їхньому здоров'ї і на здатності приймати правильне рішення. Про це писав ще цар Соломон, котрого Господь наділив особливою мудрістю. Горе краю тобі, коли цар твій хлопчина, а владики твої спозаранку їдять. Щасливий ти краю, коли син шляхетних у тебе царем, а владики твої своєчасно їдять, як ті мужі, а не як п'яниці. Семиденний бенкет для місцевих жителів Ахашверош влаштовував після 180-денного бенкетування з вельможами. Прості люди мали оцінити щедру гостинність свого царя, адже для нього була важлива і їхня підтримка.
Варто зазначити, що цар дав особливу вказівку управителям, щоб нікого з гостей не змушували їсти чи пити. Однак і він сам, і його радники були нестримними людьми. За півроку їхній організм так звик до переїдання, що мозок уже просто не міг контролювати цей нездоровий апетит. На бенкеті царя могли бути присутніми тільки чоловіки, а з жінок допускали тільки служниць і танцівниць. Дружина Ахашвероша, цариця Вашті, влаштувала окремий бенкет для жінок у царському домі, а не на садовому подвір'ї. Сьомого завершального дня цар дійшов до такого стану, що наказав семи євнухам привести царицю Вашті в царській короні на садове подвір'я, щоб показати всьому народу і князям її красу. Це було нерозумне повеління. За свідченнями давніх письменників, перські царі навіть обідали тільки втрьох – цариця-матір, цар і цариця-дружина. Решта придворних і запрошених до царського столу обідали за іншими столами і в інших кімнатах. Коли після обіду починали пити різні напої, то дружина і матір царя йшли у свої покої. Вимога Ахашвероша привести Вашті на бенкет, та ще й у царському вбранні, була ганебною. Вона принижувала і ображала царицю. Вашті відмовилася виконати цей наказ. Ахашверош розгнівався, адже він вихвалявся своїм багатством, своєю мудрістю правити імперією. А тепер всі бачать, що навіть цариця його не слухається. Він не міг зізнатися в тому, що сам дав нерозумний наказ, тому здійснив ще один нерозумний вчинок. Привселюдно зажадав, щоб радники придумали покарання для Вашті. Незабаром вийшов наказ про вигнання цариці, і хоч пізніше цар пожалкував про це, та наказ уже не можна було змінити.
А я дуже люблю солодощі. Як тільки бачу тістечко, торт або цукерки, рука сама до них тянеться. Я їм і їм. Проте тепер мені зовсім не хочеться стати схожою на цього царя. Попрошу Бога, щоб він допоміг мені змінити свою звичку.
А ти знав?
Наш організм постійно працює і витрачає енергію. Щоб її відновити, потрібно їсти і бажано з апетитом. Це необхідно не тільки тому, що їжа, яку з'їдаєш з апетитом, смачніша, але й тому, що вона краще засвоюється і приносить більше користі. Перше. Не лежимо, а біжимо. Гарний апетит дружить з рухом, прогулянкою, веселими іграми на свіжому повітрі, спортом і мандрівками. Існує навіть таке словосполучення – нагуляти апетит. Зазвичай вранці не до прогулянок, але навіть невелика розминка допоможе організму прокинутися і захотіти їсти. Не варто забувати, що розминатися значно приємніше під веселу музику.
Друге. Дотримуємося режиму. Сніданок, обід, полудень та вечеря. Бачиш, скільки разів на день тобі потрібно їсти. Не більше, але й і не менше. І найкраще в один й той самий час. Організм запам'ятає ці години і вироблятиме шлунковий сік вчасно. Для апетиту і перетравлення їжі це дуже важливо. Вчені кажуть, що в тих, хто харчується за режимом, покращується пам'ять. 3. Ні перекусам. Тобі подобається, коли скасовано урок? Ну, звісно, можна погуляти або поспілкуватися з друзями. Загалом відпочити. Точнісінько так само зрадіє твій організм, коли ти припиниш перекушувати між основними прийомами їжі. Адже кожна цукерка, чипси, печиво, насіння змушують його невпинно працювати. Крім того, перекуси – великі обманщики. Вони надсилають у мозок фальшиві сигнали про ситість. Таким чином, під час обіду або вечері організм просто безсилий, а в тебе немає апетиту. 4. Третій зайвий. За столом вас повинно бути тільки двоє – ти і їжа. Якщо їсть хтось ще з людей, це нормально і навіть цікаво, лиш би ваше спілкування не відволікало від їжі. Однак абсолютно зайвими будуть телефон, комп'ютер, книга або телевізор. Вони відволікають увагу, через що можна з'їсти в 2-3 рази більше, ніж потрібно. Саме тому через деякий час ти погано себе почуватимеш. Третій за столом точно зайвий. 5. Різнобарвне задоволення. Виявляється, різнокольоровий посуд, як і різнокольорова їжа, теж збуджує апетит. Незвичайно прикрашений бутерброд так і проситься до рота. Гарно й охайно розкладені різнокольорові чашки й тарілки мимоволі привертають увагу, і ти думаєш про їжу, а не про справи, які потрібно зробити. Розклади улюблений посуд з гарно прикрашеною їжею. Відчуй аромат кожної страви, уяви її смак. Що, слинка потекла? Смачного тобі! Якщо втома сильніша за голод, не їж одразу. Випий теплої води, посидь або полежи, заплющивши очі, і лише після цього починай сервірувати стіл.
Перевір себе.
А тепер настав час запитань, тож пропоную згадати все, про що ми сьогодні розповідали. Іран – це давня країна чи відносно нова? Дійсно, це одна з найдавніших країн світу. А чи є в Ірані гори?
Так, є, адже це гориста країна. Символ Тегерана – Бордже Азаді, що в перекладі з перської башта Свободи. Так це чи ні? Вірно, це правда. Побудували її на честь свята 2500 років утворення Перської імперії. Передостаннє запитання. Де розташований найбільший у світі квітковий годинник діаметром 15 метрів? Правильно, в Тегерані. І останнє. Чи покращується пам'ять в тих, хто харчується за режимом? Так, покращується, принаймні так стверджують вчені. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою, аби продовжити наше знайомство з Іраном. Бувай!
Дружболандія.